Раніше тату-студія «Wave» мала іншу назву і локацію. Вона працювала у Маріуполі. Тепер продовжує роботу у Києві. Разом з подругами студію відкрила дружина азовця, який досі в полоні.
У мене чоловіка обміняють, а що я йому скажу, що я робила? Що я просто склала лапки, така, я нічого не можу, я нічого не хочу. Ну, це якось неприємно.
двадцятидев'ятирічна Анна родом з Луганська. дві тисячі чотирнадцятого через російську окупацію переїхала до Черкас, вступила до місцевого університету і там познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком.
Ми ще доучувалися, він на два курси молодший за мене. Ми самі історики, закінчили цей профіль, викладачі історії України. От. Разом навчалися. В вісімнадцятому році мій чоловік вирішив, що хоче піти в полк Азов. Він почав тренуватися, я цю ідею дуже підтримала.
Подружжю довелося переїхати до Маріуполя і починати все спочатку. У Черкасах Анна працювала в музеї, займалася просвітницькою роботою, а у новому місті, зізнається, було важко знайти себе.
Але в мене були друзі чоловіка. От що мене дуже сильно врятувало, ми почали знайомитися з іншими жінками військових, якось в цю комунікацію входити. І потрошку-потрошку це почало розвиватися.
Якось чоловік нагадав Анні, що вона завжди любила малювати, адже народилася в родині художників. А згодом подарував тату-машинку, розхідники. Так дівчина і вирішила змінити професійну діяльність.
Потроху почала займатися вдома. Як більшість майстрів, які навчаються самотужки, вони роблять собі, собі татуювання, всім, хто рухається поряд.
Завдяки підтримці коханого та близької подруги Катерини, яка вже мала досвід в тату, Анна опанувала нову професію. І з часом дівчата відкрили у Маріуполі тату-студію.
Ми знімаємо окреме приміщення з окремим входом, переїжджаємо буквально за сутки. І такі, спочатку будемо працювати вдвох. І відкриваємо такий Wine Rabbit. Ми, е, ідея буквально, говорить, що ти любиш? От я люблю вино. А я люблю пухнастих кроликів. Кролик з вином звучить прикольно.
Першими клієнтами були військові та друзі, а пізніше про студію дізналися місцеві мешканці. Дівчата запрошували інших майстрів, розвивалися та раділи своїм успіхам, поки Росія все не зруйнувала. Від студії нічого не залишилося.
Її розграбували, розбили вікна, винесли, а в нас там був і спірт, і е, якісь засоби, і бінти, і, знову ж таки, аптечки, все інше, нічого.
Тобто речі були вивернуті, вона навіть якесь відео там мені скидала, що там ну, просто голяк.
На початку повномасштабного вторгнення дівчата встигли виїхати з міста. Анна постійно спілкувалася з чоловіком, але зв'язок погіршився, коли воїн опинився на Азовсталі. Пізніше дізналася, що її коханий потрапив у полон.
Вихід – це мені взагалі з чатів, наша група жінок, і там звідти вже інформація поступила, і тоді ми такі, ну що ж, будемо щось думати. Потім далі дзвінки в Червоний Хрест, Національне інформаційне бюро, командирам.
Анна довго не могла прийти до тями. Облаштуватися в столиці допомагали побратими, знайомі та друзі. З часом жінка зібралася силами і вирішила повернутися до справи, за яку усім серцем вболівав її чоловік. До столиці приїхала Катерина, долучилася ще одна подруга, і вже втрьох почали все спочатку.
Скомунікувалися, а давайте зробимо щось разом. Ми обговорювали спочатку все, потроху, потроху, і от рік ця студія вже рік працює.
Нова студія стала місцем підтримки і сили. Сюди часто приходять захисники та дружини військовополонених.
Була ще одна дівчинка військовополоненого, ми там якісь е, традиційні українські орнаменти робили. А в мене є дівчата, от е, загиблого якраз дівчина, соняшники на плечі робили для неї. Чоловіки більше такі, от, зроби красиво, щоб було. Я не знаю як, я не знаю, от щоб красиво було. У мене тут шрам, у мене тут поранення.
Нині Анна мріє про повернення чоловіка з полону, а щоб не занепадати духом, розвиває власну справу і допомагає іншим жінкам впоратися з горем.